Вітаю! Сьогодні ми зануримось у справжній вир ідей, що назавжди змінив архітектуру у двадцятому столітті. Це, знаєте, не просто розповідь про будівлі, це історія про велику битву філософії, яка врешті-решт і сформувала світ, у якому ми з вами живемо. Отже, наш маршрут такий. Спочатку ми розберемося з раціональною мрією модерністів, потім побачимо, як проти неї повстав яскравий та іронічний постмодернізм. Далі дослідимо ще більш радикальні шляхи, що розбили всі правила, і наостанок подивимось, що ж ми отримали у спадок сьогодні. Тож почнімо. Двадцяте століття – це справжній вибух. Нові технології, абсолютно нові матеріали і, що найголовніше, нові філософії дизайну. Все це просто перевернуло з ніг на голову уявлення про те, якою взагалі може бути будівля. Архітектори того часу, по суті, скинули з п'єдесталу пишний декор минулого. Вони сказали «ні» орнаментам і дали слово самим матеріалам – бетону, сталі, склу. Саме це дозволило створювати неймовірно легкі, прозорі будівлі з величезними відкритими просторами. Раніше таке було просто неможливо. І от на початку століття на сцену виходить головний герой – модернізм. Це була така собі відповідь на хаос промислової революції та світових воїн. Архітектори прагнули створити новий, кращий світ – раціональний, простий, функціональний. І почати вирішили, звісно ж, з будівель. Так що ж таке модернізм, по суті? Це була віра в те, що нова епоха породила нову людину. Ця людина раціональна, ефективна, їй більше не потрібні були пишні палаци, їй потрібна була абсолютно нова архітектура, чесна, лаконічна, збудована на чистій геометрії. А серцем цього руху, його інтелектуальним центром, безперечно, була школа Баухаус у Німеччині. Це було унікальне місце, що прагнуло об'єднати мистецтво, ремесло та масове промислове виробництво. Засновник школи Вальтер Гропіус мав справді грандіозну мрію не просто проектувати будівлі, а проектувати краще майбутнє. Він вірив, що якісне, функціональне житло має бути доступним абсолютно для всіх, а не бути привілеєм еліти. А тепер погляньмо на Д Н К цього стилю. Особливо важливими стали два гасла: «Форма слідує за функцією» та «менше означає більше». Перше стало справжньою мантрою модерністів. Ідея проста. Зовнішній вигляд будівлі має повністю визначатися її призначенням, а не якимись декоративними примхами.
І ось подивіться, як це виглядає в реальності. Будівля Баухаузу в Дессау – це просто ідеальне втілення цих ідей. Це не просто споруда, це функціональна машина. Величезний скляний фасад майстерень дає максимум світла для роботи. Житлові корпуси чіткі і раціональні. Тут форма не просто слідує за функцією, вона і є функція. Звісно, така потужна ідея не могла залишитися лише в Німеччині. Вона еволюціонувала в так званий інтернаціональний стиль, який, як вірус, поширився по всьому світу. І його головним пророком став Людвіг Міс ван дер Роє. І ось він, символ цього стилю – хмарочос Сігрем Білдінг у Нью-Йорку. Елегантний, мінімалістичний, зі скла та сталі. Такі будівлі стали втіленням корпоративної могутності та прогресу. Їх можна було збудувати в будь-якому місті світу, і вони виглядали однаково сучасно. Тому і інтернаціональний. Раціонально, ефективно, але з'явилося одне велике «але». Коли міста по всьому світу почали заповнюватися цими однаковими, блискучими скляними коробками, люди почали питати, а чи не втратили ми щось важливе? Чи не стала ця архітектура занадто холодною, безособовою, навіть нелюдською? Повітря буквально пахло бунтом. І цей бунт, звісно, не забарився. У тисяча дев'ятсот сімдесятих на сцену виходить постмодернізм, такий собі яскравий, іронічний і дуже грайливий антипод суворому модернізму. Так що ж зробили постмодерністи? По суті, вони взяли все, що модернізм так старанно викидав на смітник історії, і повернули це назад. Вони знову почали використовувати орнамент, симетрію, цитувати історичні стилі, але робили це часто з гумором, з іронією. А тепер погляньмо на цей контраст. Він просто вражає. З одного боку, строга, серйозна раціональність Міса ван дер Роя. А з іншого – яскравий, насичений кольорами та посиланнями майже мультяшний стиль Майкла Грейвса. Це була справжня революція. Але знаєте, історія рідко буває чорно-білою. Це не був просто двобій модернізму та постмодернізму. Деякі архітектори пішли ще далі і вирішили повністю зруйнувати всі правила гри. А інші, навпаки, знайшли натхнення не в історії, а в самій природі. Ось, наприклад, деконструктивізм. Уявіть, що ви взяли ідеально геометричну будівлю, а потім ніби розбили її на шматки і зібрали заново, але трохи неправильно. Деконструктивісти створювали будівлі, що здавалися нестабільними, фрагментованими, ніби в стані такого собі контрольованого хаосу. І знову найкраще це видно на прикладі. Порівняйте ідеальний, спокійний, впорядкований будинок Фарнсворс з динамічним, непередбачуваним танцюючим будинком Френка Гері. Це перехід від мови стабільності до мови руху, фрагментації, майже танцю.
І в той же час, поки точилися всі ці баталії, існувала зовсім інша філософія – органічна архітектура. Її найвідомішим представником, звісно, був Френк Ллойд Райт. Її головна мета – створювати будівлі, які не просто стоять на ландшафті, а є його невід'ємним продовженням. І, звичайно, найкращий приклад – це культовий будинок над водоспадом. Він не стоїть біля водоспаду, він є його частиною. Це повна гармонія архітектури і природи. Отже, давайте підсумуємо. Раціональність, бунт, фрагментація, гармонія з природою – всі ці, на перший погляд, суперечливі ідеї сплелися в складний візерунок і залишили глибочезний слід у містах, які ми бачимо сьогодні. Спадщину модернізму ми бачимо всюди. Ось, наприклад, вілла Савой Ле Корбюзьє, справжня машина для життя, піднята над землею на тонких колонах, легка, функціональна, раціональна. Це чиста ідея, втілена в бетоні. Але водночас ми бачимо, як архітектура навчилася виходити за рамки суворої геометрії. Сіднейська опера – це вже не просто функціональна коробка, це виразна, поетична скульптура, що нагадує чи то вітрила в гавані, чи то мушлі на березі. І ця розмова, ця велика архітектурна дискусія двадцятого століття насправді не закінчилася. Вона лише підготувала сцену для майбутніх експериментів. А якою буде архітектура двадцять першого століття – це питання, на яке відповідь давати вже нам.